Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними в ефірі незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Завжди говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, Європи, США і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях пишіть свої запитання. Ми спробуємо на них з Остапом відповісти. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся. І сьогодні хочемо попросити також глядачів із Херсонської області або родичів, ті, хто мають родичів у Херсонській області, пишіть, яка зараз там ситуація, що ви бачите, чи ви в безпеці, чи ваші рідні у безпеці, чи вдалося евакуюватися. Якщо у вас є така можливість, дуже буде важливо почути нам сьогодні ваші голоси.
Сьогодні, друзі, ми хотіли говорити про інші теми, однак події трапляються несподівано і абсолютно найважливішою зараз подією, яку потрібно обговорити, це є катастрофа, підрив Каховської гідроелектростанції і насправді ті жахливі наслідки, які це спричинило. Хочемо ми зі свого боку розповісти, які зараз є реакції у Сполучених Штатах, які реакції у Європі, що ми можемо покрити, намагаємося вам розповісти. Отже, дійсно, перед ефіром ми з Юлею намагалися подивитися, як на це реагують американські ЗМІ, як реагують посадовці. І ЗМІ поки що американські дуже багато про це пишуть. Всі насправді пишуть, і телеефіри насправді ранкові почали також із цієї новини. Однак не можуть вони зараз підтвердити, американські ЗМІ, хто спричинив цю аварію. Це вже викликало критику українського МЗС, зокрема Дмитра Кулеби. Україна безумовно покладає вину на Росію, каже, що Росія відповідальна за підрив Каховської ГЕС. Бачимо зараз цю дамбу, греблю, яку підірвало, і вода, яка затопила дуже багато домівок по обох берегах Дніпра. А як реагують Сполучені Штати? З офіційної реакції поки що маємо ми реакцію Майкла Карпентера, це представник Сполучених Штатів при ОБСЄ. Написав він, що руйнування дамби в Новій Каховці є обурливим актом руйнації навколишнього середовища, яке ставить під загрозу життя та засоби існування сотень тисяч українців, а також природне середовище. З початку війни Росія не виявляла поваги до цивільного життя чи інфраструктури. Україна має перемогти, написав Майкл Карпентер. Чекаємо ми офіційну реакцію від Держдепу, від Білого дому. Буде вона пізніше. Наразі коментарів не бачимо, однак ми звернулися вже із запитами, тому сподіваюся, що будемо вже незабаром їх мати. Коли вони будуть, обов'язково повідомимо. Яка ще є офіційна реакція? Кріс Мерфі, сенатор-демократ, в ефірі CNN сьогодні вранці також сказав, що немає він підтвердження, хто за це відповідальний. Однак це точно відповідає тому, як чинить Росія, каже Кріс Мерфі.
Росія перебувала в режимі паніки протягом майже всієї війни, і зараз ці атаки навмисно спрямовані проти цивільних осіб та цивільної інфраструктури, бачили їх раніше, щоб посіяти незгоду серед українського населення і змусити їх сісти за стіл переговорів надто рано. Така думка, припущення є в Кріса Мерфі. Якщо це була Росія, для чого їй це може бути потрібно? Зі свого боку, колишній конгресмен-республіканець Адам Кінцінгер відреагував дуже, насправді, лаконічно. Одним реченням: «Росіяни – терористи», написав він, реагуючи на повідомлення про підрив гідроелектростанції. Пол Масаро, радник Гельсінської комісії в Конгресі Сполучених Штатів, написав, що завжди Захід був на крок позаду, тепер треба бути на крок попереду, і повинна була західна спільнота зробити більше, щоб це зупинити. Що говорять експерти? Ми пройшлися по якихось реакціях посадовців. Експерти говорять про те, що дуже можуть бути непередбачувані і насправді великі наслідки, зокрема для навколишнього середовища. От Пітер Гляйк, це науковець Тихоокеанського інституту в Окленді, США, пише, що і звертає увагу, що підрив чи пошкодження дамб гідроелектростанцій це є порушення Женевської конвенції, вони не мають і не можуть за жодних обставин бути атакованими. Каже він, що це є спричиняє надзвичайно негативні наслідки для навколишнього середовища та цивільного населення. Сергій Плохій, історик і професор Гарвардського університету, написав, що це жахливий акт екоциду російського режиму. Каже він, що не стало Каховської греблі та Каховського моря, і під загрозою опинилась також Запорізька АЕС, яка може втратити доступ до води через це. Андрес Аслунд, співробітник університету Джорджтауна, каже, що те, що Росія підірвала цю дамбу Нової Каховки, свідчить про те, що Кремль відмовився від будь-якої згоди, порозуміння з Україною і тепер намагається не лише знищити Україну та її населення, а тепер і також інфраструктуру та інші важливі об'єкти. Ставить він риторичне запитання, чи може Захід справді стояти осторонь, не втручаючись, є багато ще речей, які можна зробити. Зі свого боку, Марк Гертлінг, колишній командувач військами США у Європі, звертає увагу на військовий бік цієї аварії, цього підриву, каже, що це затоплення берегів Дніпра вплине як на оборону Росії, так і на можливу здатність Збройних сил України переправитися через річку, і також вплине на лінії постачання та на наступ з Херсонщини. Такі ось думки, думаю, буде ще більше офіційних реакцій вже незабаром. В програмі «Час Тайм» о 3-й годині за Києвом обов'язково це покриємо, тому не пропустіть. Ну і в наших соцмережах обов'язково ці реакції теж зберемо, на нашому сайті теж вони будуть. Юлю, з європейського боку то ще якісь реакції, так були?
Так, лише тільки скажу, що читаємо в третій годині за Вашингтоном, 10-й за Києвом, щоб ви не пропустили наші глядачі, але також є реакції з європейського боку.
Ти права, Юлю, так.
Зокрема, Кая Каллас, прем'єрка Естонії, написала сьогодні: терористична держава Росія тепер перетворила воду на зброю. Руйнування дамби На Новій Каховці є воєнним злочином, який впливає на незліченну кількість мирних жителів і призводить до екоциду та масового знищення. Ми повинні зупинити цей цикл агресії, допомагаючи Україні перемогти та забезпечуючи повну відповідальність. Також міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс прокоментував, написав, що терористи не зупиняться, якщо їх не зупинити. Вони не розуміють перемовин, окрім сили. Вони спричиняють величезні катастрофи без жалю. Повторюю ще раз, сказав міністр, для міцного миру в Європі потрібна українська перемога як на полі бою, так і в суді. Ніщо інше не спрацює. Гай Верхофстадт, це євродепутат, сказав, що знищення Росією дамби Нової Каховки є воєнним злочином, шкода навколишньому середовищу та режим Путіна йдуть нога в ногу. Необхідно збільшити підтримку України у звільненні її земель. Сьогодні зранку я також мала нагоду поспілкуватися із українським професором, який працює зараз в Японії, працює, зокрема, над тим, щоб подолати наслідки для довкілля Фукусімської аварії, аварії на Фукусімській атомній електростанції. З 1986-го він був ліквідатором Чорнобильської аварії, зараз професор Інституту радіоактивності довкілля університету Фукусіма. І Марк Железняк, я у нього перше запитала, якою його була перша реакція на те, що сталося, на новини сьогодні. Він сказав, що він був відверто здивований, адже немає в цьому логіки у цих діях Росії. І також він звернув увагу на шкоду, яку завдасться саме цей підрив для мешканців Криму. Давайте послухаємо.
Це була для мене несподіванка, при тому, що ми до неї готувалися. Тому що за фахом, я фахівець з розрахунку ризиків для навколишнього середовища, і, звичайно, ситуація на станції, на Каховській ГЕС, вона була в центрі уваги вже багато місяців. Була інформація про розміщення вибухівки на станції, але з точки зору логіки я вважав, що цього не буде, тому що які, перш за все, наслідки для руйнування цієї станції? Ну, ми маємо таку ситуацію, яка буде дуже зрозуміла всім нашим слухачам. Кожному знайомо, це ви приймаєте ванну, ви піднімаєте пробку, і вода виходить з цієї ванни. І чим ми маємо отвір більше, тим скоріше вона вийде, і час виходу цієї води буде залежати, скільки води в цій ванні. От ми маємо водосховище, і ми маємо таку загрозу, що не лише це затоплення нижче за течією, але й те, що буде осушення самого водосховища. А які, перш за все, наслідки будуть? Біля саме в Новій Каховці, біля головки греблі є водозабір каналу Северокримського. І одне з досягнень в лапках росіян було те, що вони пустили воду в Крим, на Кримський півостров. Тому одним з перших наслідків того, що сталося, це буде те, що вони втратять цю можливість.
Ми також з ним поговорили про те, які подальші наслідки це може за собою зачепити, чи може це мати якийсь вплив на безпеку Запорізької атомної електростанції. І в цьому контексті варто згадати реакцію Міжнародної агенції з атомної енергії. МАГАТЕ сьогодні заявили, що спостерігають за становищем на Запорізькій АЕС, де реактори охолоджуються водою з Дніпра, і зниження рівня води може становити загрозу. Цитата від Рафаеля Маріано Гроссі, очільника власне МАГАТЕ: відсутність охолоджувальної води в основних системах водяного охолодження впродовж тривалого періоду часу призведе до розплавлення палива та непрацездатності аварійних дизель-генераторів. Однак наша поточна оцінка полягає в тому, що безпосереднього ризику для безпеки станції немає. Це оцінка МАГАТЕ. І сьогодні, коли ми спілкувалися із професором Железняком, я запитала про його оцінки, тому що і сам пан Железняк, і також його колеги проводять розрахунки того, якою може бути небезпека, якщо станеться, наприклад, якась аварія безпосередньо зараз на Запорізькій атомній електростанції. І він теж говорить про те, що зараз він не бачить негайної загрози і пояснює це тим, що зараз немає активних реакторів Запорізької атомній електростанції, є один гарячий реактор, і він вважає, що система охолодження, яка є зараз, тієї води вистачить на охолодження Запорізької атомної електростанції. Давайте, власне, послухаємо оцінку від Марка Железняка.
Це була для мене несподіванка, при тому, що ми до неї готувалися. Тому що за фахом я фахівець з розрахунку ризиків для навколишнього середовища і, звичайно, ситуація на станції, на Каховській ГЕС, вона була в центрі уваги вже багато місяців. Була інформація про розміщення вибухівки на станції, але з точки зору логіки я вважав, що цього не буде, тому що які, перш за все, наслідки для руйнування цієї станції? Ну, ми маємо таку ситуацію, яка буде дуже зрозуміла всім нашим слухачам. Кожному знайомо, це ви приймаєте ванну, ви піднімаєте пробку, і вода виходить з цієї ванни. І
Це був знову ж перший коментар. Сподіваюся, що у нас є другий коментар, який ми можемо послухати від Марка Железняка. Якщо ні, то покажемо його пізніше. Сподіваюся, є.
падіння рівня приведе до того, що ми маємо станцію 6 ядерних блоків, вони мають дві градірні, великі башні охолоджувачі, а також є водоймище охолоджувачі. І внаслідок того, що рівень води в водосховищі впаде, практично втратиться можливість брати безпосередньо з цього водозабіру воду для цього водоймища охолоджувача. І це І приводить ризики для станції. Але ситуація сьогодні не є такою вже критичною. Я далекий від панічних настроїв, тому що, перш за все, зараз всі 6 блоків не працюють. 5 блоків повністю виключені в холодному станові, а лише один в гарячому станові. А цей комплекс, який включає ці градирні і вододомчих охолоджувачів, вони розраховували саме на роботу всіх 6 цих блоків. Тому що фактично в тому самому стану, який зараз знаходиться станція, коли не працюють 5 реакторів, то градирні повинні вистачити на те, щоб проводити охолоджування того блоку, який є в гарячому станові, тому що він дає там гарячу воду, пар для міста, він ще в господарчих цілях використовується. Тому, звичайно, ситуація неможлива з точки зору радіаційної безпеки, такі ж, але з точки зору ризиків, що от завтра щось вибухне, я далекий від таких панічних настроїв.
Отже, це була реакція від Марка Железняка, його оцінки щодо потенційної загрози Запорізькій атомній електростанції. На цей момент він каже, що ситуація не є критичною. Безумовно, це викликає велике занепокоєння, однак він вважає, що достатньо охолодження в Запорізькій атомній електростанції для того, щоб уникнути потенційного якогось інциденту.
Про європейські реакції, думаю, можемо поговорити з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який стежив за тим, як Європа реагує на події у Новій Каховці. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Отже, яку ти вже реакцію бачив першу і насправді важливу, так, на те, що відбулося в Новій Каховці, Богдане? Як реагують у Європі?
Так. Вітання. Ну, ви вже почали, подавши висловлювання низки європейських лідерів. Я також підібрав кілька цитат, які, я сподіваюся, складають, так мовити, повну картину про те, як говорять європейські лідери про те, що сталося в Україні. Почати я пропоную з британського міністра закордонних справ, не лише тому, що я з вами розмовляю з Лондона, але й тому, що він одним з перших коментував цю ситуацію, бо якраз перебував в Україні, і агентство Reuters розмовляло з ним на Київщині про це. І зверніть увагу на те, як обережно висловлювався британський міністр закордонних справ.
I've heard the reports of the explosion at the dam and the risks of flooding.
Я чув повідомлення про вибух на греблі та ризики затоплення. Мені ще занадто рано давати якусь значущу оцінку подробицям того, що сталося.
It's too early for me to make any kind of meaningful assessment of the details of what has happened.
Але, звісно, варто пам'ятати, що єдиною причиною, чому взагалі є проблема, це неспровоковане вторгнення Росії, повномасштабне вторгнення в Україну.
But it's worth remembering, of course, that the only reason that this is an issue at all is because of Russia's unprovoked invasion, full-scale invasion of Ukraine.
Ми будемо далі оцінювати ситуацію, що змінюється, але, звичайно, ми повторюємо те, що казали впродовж цього конфлікту, що найкраще, що Росія може зробити зараз, це негайно вивести свої війська.
We will continue to assess the developing situation. But of course,
Отже, таке сьогодні сказав британський міністр закордонних справ, перебуваючи в Україні. Тим часом далі з заходу Європи лунали щораз жорсткіші, я б сказав, звинувачення на адресу Росії. І знову ж таки, лідери, керівники, представники не кажуть, що росіяни, власне, висадили у повітря греблю. Я думаю, що вони чекають чіткіших даних про це, але чітко звинувачують Росію. Зокрема, про це сьогодні заявив генеральний секретар НАТО. Будь ласка.
President Putin's unprovoked war of aggression against Ukraine has changed our security environment for the long term.
Неспровокована агресивна війна президента Путіна проти України надовго змінила наше середовище безпеки.
Russia has shattered peace in Europe.
Росія зруйнувала мир у Європі.
The destruction of the Kakhovka Dam today puts thousands of civilians at risk and causes severe environmental damage.
Руйнування Каховської дамби сьогодні ставить під загрозу тисячі мирних жителів і завдає серйозної шкоди навколишньому середовищу. Це обурливий вчинок, який ще раз демонструє жорстокість Росії, оскільки триває війна в Україні.
This is an outrageous act which demonstrates once again.
Отже, так, ескалація і також воєнні злочини. Такі слова лунають сьогодні від західних європейських представників. Досить таки широкий коментар з цього приводу дав також речник Європейської комісії виконавчого органу ЄС Петер Стано.
I can already say that the destruction of Nova Kakhovka Dam brings the targeting of civilian infrastructure, civilians in Ukraine to unprecedented new level.
Я вже можу сказати, що руйнування Каховської греблі підіймає напади на цивільну інфраструктуру на небувалий новий рівень.
And of course, the European Union condemns strongly this horrific and barbaric attack against such a crucial piece of the infrastructure with terrible humanitarian and environmental consequences.
І, звичайно, Європейський Союз твердо засуджує цей жахливий варварський напад на важливий об'єкт інфраструктури зі страшними гуманітарними й екологічними наслідками. Очевидно, що це відбувається на тлі незаконної російської агресії, в якій Путін не стримується у застосуванні голоду як зброї, енергії як зброї.
And it's obvious that this is happening in the context of the illegal Russian aggression within which Putin did not hesitate to employ hunger as a weapon, energy as a weapon.
Він перетворив зиму на зброю. Він грає ядерну гру з атомними електростанціями в Україні.
He weaponized winter.
Отже, це знову нова ескалація, нова ознака ескалації.
He is playing.
Богдане, заяви від низки європейських, американських посадовців – це все дуже важливо. Однак завжди теж дуже важливо розуміти, які можуть бути дії, які зупинять таку подальшу агресію чи ескалацію від Росії. Чи проливають на це світло європейські посадовці? Чи пропонують якісь варіанти, як зупинити Росію?
Я думаю, що, можливо, певною відповіддю на це, наприклад, є слова, ось я бачу зараз твіт повідомлення німецького канцлера Олафа Шольца, який пише, що ну, насамперед він засуджує за руйнування греблі, він говорить про те, що Росія невпинно веде війну і пов'язана з чисельними злочинами в Україні. Я зачитую переклад його твіта з німецької. І далі він пише: ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Приблизно в такому ключі також заявила і німецька міністерка закордонних справ Анналена Бербок. Тобто Я би сказав, що насамперед важливо не те, що ми вже зараз можемо говорити про якісь там конкретні дії, скажімо, Європейського Союзу чи НАТО, чи європейських партнерів України, які будуть у відповідь на конкретно це руйнування греблі Каховської. Радше йдеться про те, що Європа, навіть ті люди у Європі, які вважали, що війна в Україні сповільнилася, що є позиції, які фактично не рухаються між українською армією і російськими окупантами, і до певної міри навіть українська війна в останні тижні трохи відійшла в бік. Окрім, звичайно, від не тих, звичайно, тих спостерігачів, які пильно стежать за війною в Україні, за очікуваним контрнаступом, вони завжди звертали, так би мовити, головну увагу свою на те, що відбувається в Україні. Але коли ми говоримо про загальну, так мовити, публіку, про ширші кола аудиторії у Європі, то я думаю, що ось ці кадри, які ми зараз бачимо, затоплені українські міста і села, пояснення, яку загрозу це становить для Запорізької атомної електростанції, масштаби того, що сталося, я думаю, знову повертають увагу європейців, навіть пересічних європейців, до цієї війни. І я думаю, що, можливо, навіть я би зробив такий висновок, що це буде ще одним підтвердженням того, що європейські лідери заявляли, а саме, що замороження конфлікту, що якесь тимчасове перемир'я в Україні не є миром, не принесе безпеки у Європі. Тому що ось може відбутися ось таке, що ми зараз бачимо, може відбутися страшне на атомній електростанції у Запоріжжі, чи знову ж таки можуть впасти ракети на мирні українські міста. Тобто те, що війна триває, знову повернулося до уваги, я б сказав, багатьох людей у Європі і не лише у Європі.
Дуже важливий висновок. Дякуємо тобі за твій огляд. Повернемося до цієї теми обов'язково. Богдан Цюпин на зв'язку був з нами із Лондона. Юлі, бачу, питає нас, чи буде сьогодні брифінг Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, Джона Кірбі. Буде брифінг в Білому домі, буде брифінг у Державному департаменті. Чекаємо ми на заяви та реакцію офіційно від адміністрації Сполучених Штатів. Як тільки вона буде, Ми про неї повідомимо. Далі хочемо поговорити також про реакцію в ООН. І з нами на зв'язку, якщо можемо приєднати, Ірина Соломко, наша кореспондентка у Нью-Йорку, яка стежила за цим. Ірино, вітаю тебе. Знаєш, багато говорили сьогодні про ООН, про цей недоречний твіт їхній, який був опублікований, по суті.
І сьогодні якраз питає у нас глядачка наша, наскільки ми живемо в різних світах, що вночі росіяни підривають ГЕС, а вранці ООН вітає з Днем російської мови.
Так.
Тобто у нас в коментарях.
Власне, от цей твіт, який вони привітали з ним російською мовою. Ірино, чи була якась, окрім цього, офіційна реакція від ООН? Я знаю, що Антоніо Гутерреш, генсек, виступав недавно.
Так, Остапе, щойно буквально закінчилася його промова, буквально він був тут за моєю спиною. І якщо говорити про тональність цієї розмови, заяви, тобто вона була не дуже радикальною, напевно, так, і не називала речі своїми іменами. Зокрема, він, звичайно, говорив про те, що сьогодні всі побачили ці жахливі картини, да, з Херсону. Проте наступне його речення було про те, що але ООН не має доступу до інформації щодо того, що ж насправді призвело до цього руйнування. Тобто він не назвав, що винна в цьому Росія і ця агресія, а він насправді більш був зосереджений на гуманітарних наслідках. Це очевидно, так, цієї ситуації він сказав, що вже 16 тисяч людей було евакуйовано з підтоплених територій, і також була заява сьогодні вже про те, що збирається ООН надіслати гуманітарну допомогу, тому що тут, окрім реакції такої просто політичної на те, що сталося, очевидь, потрібно, щоб була і практична реальна допомога постраждалим регіонам, і принаймні в цьому напрямку вже було заявлено, що кроки будуть зроблені вже найближчим часом. Але окрім заяви Гутерреша, звичайно, всі очікують на засідання Ради безпеки, і про це, принаймні публічно, про це дуже рідко Дмитро Кулеба вдається до цього, але от сьогодні він знову ж таки звернувся до ООН, до членів Ради безпеки, щоб скликати це засідання. І зараз ви можете почути його звернення.
Ukraine calls an emergency meeting of the United Nations Security Council and brings the issue of the Russian terrorist act to the International Atomic Energy Agency's Board of Governors.
Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН і виносить питання про російський теракт на Раду керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії. Ми також будемо співпрацювати з механізмом цивільного захисту ЄС та іншими міжнародними механізмами, щоб пом'якшити наслідки та притягнути Росію до відповідальності.
We will also cooperate with the EU Civil Protection Mechanism and other international mechanisms to mitigate consequences and bring Russia to account.
У світлі розвитку подій на полі бою свідомий і давно спланований терористичний акт Росії перетворив техногенну повінь на зброю.
In light of developments on the battlefield, Russia's deliberate and long-planned terrorist act turned the man-made flood into a weapon.
Шкода довкіллю викликає особливе занепокоєння.
The harm to the environment is of particular concern.
Через повені цілі екосистеми зазнають довготривалої та незворотньої шкоди.
Entire ecosystems are facing long-term and irreversible harm because of the floods.
Тварини у зоопарку Нової Каховки уже загинули від підйому води.
Animals in the Nova Kakhovka Zoo have already died in the rising water, and this is only the beginning of harm for fauna in the south of Ukraine, along the Dnipro River and in the Black Sea.
І це лише початок шкоди для фауни на півдні України, вздовж Дніпра та у Чорному морі. Ми є свідками регіонального екоциду і не лише українського масштабу.
We are witnessing ecocide on a regional, not just Ukrainian scale.
Катастрофа у Каховці – ще один доказ того, що Росія є терористичною державою.
We call on all governments and international organizations to condemn Russia's actions and support President Zelensky's peace formula.
Кожна країна, парламент і міжнародні організації повинні негайно визнати Росію такою. Ми також закликаємо ЄС і країни-члени Великої Сімки запровадити нові нищівні санкції проти Росії, включаючи щодо її ракетної промисловості і сфери атомної енергетики.
Its items, prevention of Nuclear safety and energy safety are all highly relevant right now. The Kakhovka disaster is yet another proof that Russia is a terrorist state.
Росія відповість за руйнування Каховської дамби та інші злочини.
І якраз
Ірина, наш глядач один пише, Євген Островський, реальною реакцією могло б бути вигнання Росії з ООН, але три крапки. Я знаю, що ти мала нагоду спілкуватися із українськими дипломатами, які працюють, зокрема, в Організації Об'єднаних Націй, колишніми дипломатами. Що вони кажуть?
от, власне, насправді, я ж кажу, я дуже сподіваюся, що заява Антоніо Гутерреша буде більш жорсткою по відношенню того, що сталося, але, як ми бачимо, політичної оцінки наразі дано не було, тому очікувати, що Рада безпеки якимсь чином відреагує настільки радикально, щоб виключити Росію з членів, постійних членів Ради безпеки або з членів ООН. Я не думаю, що варто цього очікувати, але наразі питання стоїть в тому, щоб відбулося засідання Ради безпеки на цю тему. Вдалося мені поспілкуватися з Сергієм Кислицею якраз перед нашим брифінгом. Він говорив про те, що, на жаль, вони очікують, так, тому що всі документи були передані практично ще до початку роботи ООН. Все було передано, але проблема в тому, що на таких брифінгах зазвичай є брифер, тобто є головна людина, яка брифує, і він має представляти саме Організацію Об'єднаних Націй. Проблема Організації Об'єднаних Націй в тому, що вони не мають достатньої інформації з місця. Тобто вони зараз збирають цю інформацію, вони мають її проаналізувати, і потім, відповідно, скоріше за все, це буде представник саме цього управління, який координує надання гуманітарної допомоги. Він якраз буде головним брифінгом, і, відповідно, коли ця ситуація буде вирішена, і тоді вони будуть призначати брифінг Ради безпеки, засідання Ради безпеки. Є сподівання, що все ж таки це відбудеться сьогодні в 3-й годині за Нью-Йорком, 10-й за Києвом, але якщо ні, то хочеться все ж таки вірити, що до завтрашнього ранку, тобто 10-й годині за Нью-Йорком, 5-й за Києвом, це засідання все ж таки відбудеться. Студія?
Твій огляд. Ірина Соломко була з нами на зв'язку із штаб-квартири ООН у Нью-Йорку.
Дякую, Марина. Я бачу, є кілька коментарів. Зокрема, пише Юрій, пише, що він родом з Нової Каховки і каже, що цікавий момент. Сусідка, яка там знаходиться, каже, що не чула вибуху, скоріш за все, вода його заглушила. Друзі, якщо у вас є ще якісь реакції, можливо, у вас живуть родичі в Херсонській області, пишіть нам про свій досвід, чи ви в безпеці, чи ви евакуювалися. Дуже важливо почути ваші голоси сьогодні.
Наразі, Юлю, бачу, що дивляться на сьогодні нас із Канади, бачу, переглядають також із Виноградова. Трускавець передає вітання, вітання з Києва, зі Львова, з Кропивницького. Харків дивиться нас, Львів, дивляться у Києві. А сьогодні наш ефір у Філадельфії, також переглядають наш ефір у Рівному, в інших українських і не лише містах. Друзі, насправді, сьогодні основна подія, яку в контексті України і в контексті, мабуть, міжнародної політики і зовнішніх відносин тут у США обговорюють. Почалися всі ефіри американських ЗМІ також із цього.
Дуже багато пишуть і коментують також експерти, однак очікуємо ми більше офіційної реакції. Для тих, хто приєднався пізніше, нагадую, поки що офіційна реакція є від представника Сполучених Штатів при ОБСЄ Майкл Карпентер. Пише він, що руйнування дамби Нової Каховки є обурливим актом руйнації навколишнього середовища, який ставить під загрозу життя та засоби існування сотень тисяч українців, а також природне середовище. З початку цієї війни Росія не виявляла поваги до цивільного життя чи інфраструктури. Україна має перемогти. А очікуємо ми сьогодні брифінги у Державному департаменті в Білому домі. Надіслала запити також туди і сподіваємося почути більше офіційної реакції саме від Сполучених Штатів.
Угу.
Обов'язково з'явиться вона в нас у соціальних мережах, в нашому телеграм-каналі «Голос Америки» Українською, на нашому сайті. Ну і в ефірі програми «Час Тайм» об 10-й вечора за Києвом. Про це обов'язково розкажемо.
Дякую вам, друзі, за вашу активність, за ваші коментарі. Побачимося вже в наступних ефірах і сподіваюся, завтра матимемо більше для вас інформації, більше аналізу того, що сталося, як запобігти подальшим таким потенційним атакам і шкоди довкіллю. Дякую за увагу і побачимось в наступних ефірах. Бережіть себе.
Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.